Ми дуже задоволені. Перемогли. Бачите, така нервова гра вийшла. Тому що сьогодні тільки треба була перемога, у нас другого виходу не було. Суперник "Спартак" виграв, тобто відступати не було нікуди, тільки треба було виходити і перемагати.
Що, що можна сказати по кінцівці?
Важко.
три один вигравали, потім нервові хвилини, такі багато суперника моменті.
Так, бачите, сьогодні ще зібрались не в повному складі. Два гравці у нас трошки, один захворів, один поїхав на, десь на гру грати. Трошки несерйозно віднеслись, ну нічого, втримали перемогу. Дві останні такі гри з Червоною Слободою, з Яснозір'ям. Завжди між цими командами були дербі. Команди хочуть вийти і перемогти. Також задоволені турніром цим. Ще він для нас не закінчився, ще у нас важливі матчі впереді. Дякую.
Вважаєш, які шанси на прохід з півфіналу в фінал і загалом на медаль?
Ну, ми, ми виходимо, граємо тільки на перемогу, викладаємося в кожній грі. Тому шанси максимальні, будемо налаштовуватись і завоювати чемпіонство.